Вітаю, друзі! Нещодавно на фестивалі під час мого тренінгу мені задали батьки питання щодо батьківського контролю. Як я взагалі до цього ставлюсь, в якому віці його краще встановлювати. І, можливо, я багатьох здивувала, але я проти батьківського контролю. Я за довіру дітей і батьків і за віру в розумність наших дітей. Ну, там багато хто скаже, що, звісно, можна довіряти дитині, але краще це все контролювати. Але, на мій погляд, звісно, суб'єктивний, все в цьому житті не проконтролюєш. А от ваші справжні довірливі відносини з дитиною вам дадуть більше відчуття безпеки, ніж ваш батьківський контроль умовно тільки в інтернеті, на мій суб'єктивний, звісно, погляд. Але як досягти цих довірливих відносин? І мене здивувало, що батьки не дуже розуміють, коли я їм раджу розповідати дітям щось про себе, і вони кажуть, та я розповідаю. Я кажу, ну дайте мені якийсь приклад. І ось мама каже, ось я, наприклад, сказала, вона працює в школі, що я почула, як хтось чи їй, чи комусь з інших дорослих людей, дитина-підліток сказала образливі слова. І вона каже, ось же я розповіла про цей інцидент. Я кажу, але це не про вас. Про нас. І ось я почала пояснювати і зрозуміла, що більшість батьків взагалі не розуміє, що це про нас. Про нас, коли ми розповідаємо власній дитині, це ми розповідаємо, як ми сперечалися з подругою, як ми нагримали на студента, як нам потім було незатишно і як ми просили вибачення. Про нас це десь ми накосячили теж в якихось відносинах, або навпаки хтось нам казав якісь неприємні речі, і ви питаєте у своїй дитині, а як вона бачить цю ситуацію. Про нас це коли ми чесно розповідаємо про щось, про що нам соромно розповісти. І це дуже важко. І іноді в мене бувають такі моменти, але я прям, це знаєте, як тренування. Колись, я чесно зараз не можу згадати, про що був цей випадок, але я думала, що обов'язково сину маю про це розповісти. Але дуже мені не хотілося, якщо чесно. Ну, бо це мені було соромно за свій якийсь вчинок. Я вже ось чистила зуби в ванній кімнаті, вже треба було лягати спати. Я думаю, ні, Цесар, ти не ляжеш, поки не розповіси.
Тобто, так, це не завжди приємно, але саме такі розповіді про нас відкриють вашу дитину для вас. По-іншому не працює. Це, знаєте, як з повагою. Коли тебе починають поважати? Коли ти поважаєш. Коли тобі починають довіряти? Коли ти довіряєш. По-іншому не працює. Коли ми весь час тільки видаємо своїм дітям настанови чи розповідаємо про свої умовно історії успіху, як нам щось вдалося, то ви ж розумієте, як в цей момент відчуває себе дитина? Що вона недостатньо гарна, бо в неї отут їй не вдалося, і тут вона накосячила. А коли ви так, я вам не кажу не розповідати про свої маленькі навіть історії успіху, обов'язково розповідайте, бо це теж і підвищує самооцінку вас, і опосередковано вашій дитині, бо тільки я неодноразово казала, що я вірю, що тільки в крутих батьків діти можуть бути крутими. Не буває, коли батьки знецінюють себе, дитина з достатньо високою самооцінкою або ще краще з самоцінністю. Ні, так не буває. Але все одно, розумієте, одне не виключає інше. І воно не зменшує вашу цінність, ваші факапи, ваші помилки, ваш сором абсолютно не знецінює вас. Не тільки в очах вашої дитини, а й у ваших власних. Я впевнена, бо в цей момент, коли ви наважуєтесь на цю відвертість, на цю щирість, ви точно стаєте більшими і спроможнішими у своїх власних очах. А це дуже важливо, і це завжди відчуває ваша дитина. Тому ось така порада. Замість батьківського контролю я вам, як не дивно, пропоную щирі і довірливі стосунки з дитиною. Бо саме тоді ви можете більше не перевіряти, а довіряти. Дякую за увагу.